сімнадцятого травня близько дев'ятої години ранку біля приміщення МРЕВ ДАІ Бердичева зібралось декілька десятків підприємців, що займаються ввозом автомобілів з-за кордону. Вони протестують проти нових правил оформлення автівок. Якщо раніше постійне посвідчення авто видавалось за декілька днів після постановки його на облік, то зараз для того, щоб зняти транспортний засіб з обліку МРЕВ ДАІ і отримати документ, потрібно близько трьох місяців. Причина – вказівка Департаменту ДАІ Міністерства внутрішніх справ України. За словами начальника Бердичівського МРЕВ ДАІ Олександра Мельничука, головна мета цієї вказівки – запобігти несанкціонованому ввозу автомобілів до України через недосконалість існуючої системи передачі даних про розмитнення авто.
Проводили перевірку згідно бази е, митний документ в електронному вигляді. Проведеними перевірками департаменту ДАІ виявлені непоодинокі факти невідповідності і внесення несанкціонованих даних в дану електронну базу митний документ. Тому е, було прийнято рішення і поступила вказівка, письмова вказівка з департаменту ДАІ. Вона поступила не тільки в наші, а всі, в всі регіони е, України про на- з- направлення письмових запитів на митниці для підтвердження і митного роз- е, розмитнення, розмитнення даних транспортних засобів, які реєструються в Україні. Е, Після отримання письмової відповіді ми будемо також переоформляти дані транспортні засоби на постійний, з послі- е, е, з видачею постійного свідоцтва про реєстрацію і е, з подальшим зняттям з обліку.
Підприємці впевнені, дана вказівка заморожує бізнес, а фінансові зобов'язання перед кредиторами та замовниками автомобілів залишаються невиконаними.
Собрались вот с товарищами, такими как я, можно сказать, на сегодняшний день всеми бедолагами, которым государство заморозило торговлю машин, неизвестно по какому закону вообще. Неизвестно куда, как плевать. На сегодняшний день никто не может снять транспортное средство, которое ввез, вложил деньги, вложил труд, отремонтировал, покрасил, сделал, и ничего, ничего не можем даже торговать. За что кормить завтра своих детей, скажем так, оплачивать за квартиры, все остальное неизвестно. Проверять более тщательно автомобили с въезда за границу. Как более тщательно проверять, если у нас у каждого документы с печатью таможни на руках оригинальный? Если на сегодняшний день эти какие-то документы фактически взять, что мы их что подделали, значит, нас завтра можно привлечь к уголовной ответственности.
Причем они дублируются полностью по базе данных.
Правильно? Дальше. Они электруются, э, дублируются электронной почтой. Как правильно их понять, я, мы пока все не можем. Вот и все.
Після зустрічі так званих гонщиків з Олександром Мельничуком підприємці вирішили зібратися о сімнадцятій годині біля міськвиконкому, щоб написати колективну скаргу. Зібравшись, бізнесмени вирішили звернутися безпосередньо до представників міської влади. Спочатку до людей вийшов заступник міського голови Сергій Онуфрійчук, а потім представників страйкуючих прийняв у своєму кабінеті мер Василь Мазур. На імпровізованій нараді, у якій взяли участь і службовці Бердичівського митного посту, було вирішено скласти звернення від підприємців до мера міста, яке підписали дев'яносто чотири чоловіки. А міський голова, у свою чергу, письмово звернувся до голови Житомирської митниці Петра Закусила зі своїм варіантом вирішення проблеми.
Пропонується слідуючим чином, для того, щоб не порушувати і то розпорядження, яке було прийнято Відповідними органами по видачу тимчасових посвідчень. Ми пропонуємо, щоб видавалися постійно, значить, в постійному режимі. Митниця Житомирська повідомляла наше МРЕО, значить, від, там за день або за два, за, за три, значить, від, списком і з відповідним письмовим підтвердженням про розмитнення таких автомобілів, і це не буде, дасть можливість нашим бердичівлянам спокійно розв'язати ті, ті проблемні питання, які, які виникли в зв'язку з прийняттям цього рішення.
вісімнадцятого травня делегація у складі Сергія Онуфрійчука, працівників Бердичівського митного посту, начальника МРЕВ ДАІ Олександра Мельничука та представників бізнесменів вирушить до Житомира, щоб разом з обласними митниками спробувати досягти компромісу.